Слава Богу, любі Христі, брати і сестри. У нас в вечірньому правилі є покаяння у ділах. Ми кажемо, що каємося у наших справах, в ділах. Що ж це за діла? Це те, що завдає болю іншим, задаємо страждань, злі справи. От що означають ці діла, в яких ми каємося у вечірньому правилі. Це наші вчинки, це неповага до батьків, це нанесення ран душевних, фізичних своїх ближніх. Це коли людина б'ється, бійця, наносить удари, забої, це подружні зради, рукоблуддя, обмани, це убивство словом, а буває убивство младенця у чреві, аборт, це привласнення чужого, тобто то, що ми робимо своїми вчинками, руками, це є ті діла, в яких нам необхідно каятися.